Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот сорок сім. У таблиці наведено відповідні значення величини х і y. Установіть, чи є ці величини прямо пропорційними. Починаємо. Розглянемо першу таблицю. Для того, щоб визначити, чи в даній таблиці записані прямо пропорційні величини, чи не прямо пропорційні, треба знайти відношення або х до y, або y до х. В першій таблиці буде легше знайти відношення y до х. Розглянемо кожний стовпчик. Перший стовпчик. Відношення y до х дорівнює. Тобто y відноситься до х як шість до двох. А ми знаємо, що дробова рисочка – це знак ділення, тобто відношення y до х дорівнює три. Далі другий стовпчик. Відношення y до х дорівнює вісімнадцять до шести. А вісімнадцять поділити на шість буде три. Третій стовпчик. Відношення y до х дорівнює двадцять один до семи і дорівнює також три. І останній стовпчик, відношення y до х дорівнює двадцять сім до дев'яти і також дорівнює три. І робимо висновок. Так як усі відношення рівні, тоді величини прямо пропорційні. Крокуємо далі. Другий стовпчик. Для того, щоб визначити, чи прямо пропорційні величини, треба знайти відношення величин або х до y, або y до х. В нашому випадку зручно буде знайти відношення y до х і перевірити кожний стовпчик. Пишемо перший стовпчик. Y відноситься до х як нуль цілих вісім десятих відноситься до нуль цілих чотири десятих. І подивіться, дробова риска – це знак ділення, тобто я ділю нуль цілих вісім десятих на нуль цілих чотири десятих, тому я хочу перенести кому вправо і у діленого, і у дільника. Для того, щоб вісім поділити на чотири і отримати два.
Далі другий стовпчик. Шукаємо відношення y до х. три цілих шість десятих відноситься до одна ціла шість десятих. Аналогічно перенесли кому вправо, тобто це те саме, що тридцять шість до шістнадцяти. І цей дріб треба скоротити на чотири, в чисельнику дев'ять, в знаменнику чотири, і ми отримали дев'ять четвертих. І що нам це дає? Навіть далі можна не виконувати дії. два не дорівнює дев'ять четвертих. Так як перших два відношення не рівні, нам шукати наступні відношення нема сенсу. Треба, щоб всі відношення були рівні. Одне відношення не рівне іншим, тому пишемо так, як відношення не рівні, тоді величини не є прямо пропорційними. Розглянемо третю таблицю. І також будемо шукати відношення. Нам буде зручно в даному випадку знайти відношення х до y. Розглядаємо перший стовпчик. Х відноситься до y так як одна ціла дві десятих до одиниці і дорівнює одна ціла дві десятих. Добре. Далі наступний стовпчик. Будемо шукати відношення х до y дві цілих чотири десятих до числа два. дві цілих чотири десятих поділити на два також буде одна ціла дві десятих. Наступний стовпчик. Треба знайти відношення х до y, тобто відношення числа шість до числа п'ять. Записали це. І нам треба шість поділити на п'ять. Якщо вам усно складно поділити, давайте поділимо в стовпчик. Взяли по одному, віднімаю один, далі ціла частина закінчилась, ставлю кому, спускаю нуль, беру по два, два на п'ять – десять. Тобто шість поділити на п'ять також буде одна ціла дві десятих. І шукаємо відношення, що в четвертому стовпчику х відноситься до y як дев'ять до шести. Скоротили дріб на три, в чисельнику три, в знаменнику два. Отримали три других, а три поділити на два – це одна ціла п'ять десятих. І що ми кажемо? Так як відношення нерівні, дивіться, одна ціла дві десятих не дорівнює одна ціла п'ять десятих.
Так як всі відношення нерівні, тоді величини не є прямо пропорційними. І наостанок четверта таблиця. Будемо шукати відношення. Пропоную знайти відношення х до y, тому що нам тут дано звичайні дроби, і що на що ділити особливо значення немає. Отже, домовились, будемо шукати відношення х до y. Перший стовпчик шукаємо відношення одиниці до дві третіх. Щоб поділити число на дріб, треба число помножити на число обернене до дільника. один помножити на три других, і це три других, і це дорівнює, давайте у вигляді десяткового дробу напишемо одна ціла п'ять десятих. Далі, другий стовпчик. Шукаємо відношення х до y, відношення числа три четвертих до числа одна друга. Треба поділити дві дроби, а щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число обернене до дільника. Тобто три четвертих треба помножити на дві перших. А щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, об'єднали все під одну дробову рисочку, поставили знаки множення, скоротили дріб на два і отримали три других, і це дорівнює одна ціла п'ять десятих. Добре. Далі третій стовпчик. Шукаємо відношення х до y. І кажемо, що відношення х до y дорівнює відношення числа п'ять восьмих до числа п'ять дванадцятих. Треба поділити звичайні дроби. Щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число обернене до дільника. Треба п'ять восьмих помножити на дванадцять п'ятих. А для того, щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Об'єднали все під одну дробову риску, щоб не переписувати. Скоротили на п'ять та скоротили на чотири.
В чисельнику три, в знаменнику два, три других – це одна ціла п'ять десятих. І четвертий стовпчик. Шукаємо відношення х до y. Дорівнює відношенню числа дев'ять шістнадцятих до числа три восьмих. Щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба дев'ять шістнадцятих помножити на вісім третіх. А щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Об'єднали все під одну дробову рисочку, щоб не переписувати. Скоротили цей дріб на три та на вісім. Отримали три других, і це дорівнює одна ціла п'ять десятих. А якщо усі відношення рівні, що ми кажемо? Якщо усі відношення рівні, тоді величини прямо пропорційні. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!